OmTV U A про головне.
Идут бои с ВСУ на рубеже Первомайск, Южноукраинск, Вознесенск. Это подтверждают и местные жители, и местные власти. Фактически шансов у южной группировки, которая на Черном море держит Одессу и Николаев, не будет никаких. Они оказываются в окружении без каких-либо связей с остальными частями. После чего вопрос их ликвидации, ну, вопрос следующей недели. Судя по тому, как развиваются события вот в этих двух точках, вокруг Вознесенской Южноукраинской АЭС и на Донбасском фронте, у Харькова есть еще несколько суток, у гарнизона Харькова, из кого бы он ни состоял, на то, чтобы принять обдуманное решение и сложить оружие.
Как вы оцениваете нашу способность, я не знаю, надо ли, э, нанести удар в Херсонской области в сторону Николаева, Одессы и Братского Приднестровья?
Сейчас это нереально, даже тыкать пальцем.
ПМР. Сейчас это нереально. Почему?
Потому что с тех пор, как мы ушли с плацдарма на правом берегу Днепра, оставили Херсон, ну, как вы себе представляете, десант с моря при нынешнем развитии минно-ракетного дела нереален. Плюс еще безэкипажные катера добавят. То есть перетопить там остатки Черноморского флота с колоссальными потерями нереально. Сбрасывать десант, гнать туда Ил семьдесят шесть воздушный десант, ну, там тоже достаточно насыщенная оборона, то есть будут сбиваться, будут, там батальон сразу потеряли. Через Днепр переправляться, ну, друзья мои, ну это ж понятно. Посмотрите хронику Великой Отечественной. Придется брать на штык берег, который там на сорок-пятьдесят метров выше, чем левый. Нам Авдеевки мало? Или Артемовск, с которыми двести сорок семь дней штурмовали. Пожалуйста, вам Белгород. Ну, там же тоже, простите меня, уже начинается лотерея. Да, это не так, как Новая Каховка, которая ближе и которая действительно на две трети пустая, потому что население оттуда съехало. Ну, как можно? Ну и в Белгороде съезжают. Ну, а куда деваться? Шебекино вообще наполовину опустила.
Мой муж с Одессы, и для нас эта тема очень трепетная. Они ждут, что бы вы сказали им? Что им ждать, что ожидать и что вообще для них? Все-таки Одесса – это русский город. Что мы могли бы сегодня вечером им передать супругам? Да, присутствует фраза «Нас сегодня бомбили наши, но мы их ждем, ждем, ждем».
Делать известно, в общем-то, опять же, с точки зрения <laughs> военного человека, тем более, который родом из Харькова, то есть пока еще оккупированного, выжить. Причем выживать любой ценой. Потому что люди, которые наши люди, самая главная их задача – это выжить. И наши не применяли новую тактику. Шойгу, ну, озвучил ее во второй половине августа двадцать второго года. Огневой вал. Стираем сначала все с лица земли, а уж чем мы стираем? Корректируемыми авиабомбами, артиллерийскими ударами или дронами камикадзе. Ну, это дело десятое, это уже не, не тактика, это уже, собственно говоря, применяемые силы и средства.
Вымели все нахрен, все.
Но это еще не все.
Ну що, немов би ворог забрав ще два кораблі, два кораблі з Криму. Так хотіли би вас розпитати, що означають зараз ворожі пересування і наскільки залишається актуальною небезпека з моря, коли ми говоримо про використання ворогом різних ракетних систем.
Ну, якщо ми говоримо про калібри, зокрема, то потенційна загроза є, тому що ракетоносії, вони сьогодні є у складі Чорноморської флотилії Російської Федерації. Наразі ворог їх прибрав з Азовського моря, знову повернув після певних маневрів, і буквально декілька тижнів вони знаходились саме на Азові, забрали їх до Новоросійська. Маневрують, намагаючись убезпечити їх від можливих ударів. Вони бачать, що сезон цього літа дуже спекотний у Криму, він надзвичайно такий палаючий в тому числі. Ну, звичайно, ворог намагається всі свої кораблі заховати. І, власне, цим викликані ці маневри, бо більше того, навіть провівши певні пуски, ворог вже виводив на чергування свої ракетоносії без калібрів, але, власне, зрозумів, що краще поки ховатися в Новоросійську. Не знаю, чому звід, і звідки така впевненість, але, з іншого боку, все моніториться, відслідковується. І, власне, ви самі бачите, що дійсно кожного дня на території тимчасово окупованого Криму дуже спекотно і вдень, і вночі. Навіть виникає такий когнітивний дисонанс у ворога. Сьогодні протягом однієї хвилини вони повідомляли про те, що українські ракети летять, наприклад, на Севастополь, і буквально за тридцять-сорок секунд повідомляли, що, я перепрошую, що російською все хорошо, це наші звуки, потім знову пишуть, ні, це українська атака. Так що тривожно, спекотно і з нашого боку досить таки влучно працюють сили оборони. Не про все повідомляється, зрозуміло, тому що війна триває, треба зберігати в тому числі і таємницю відповідну, але ворогові не переливки, дійсно, там у Криму.
Пане Сергію, от сьогодні хочу зацитувати нашого речника відомства військово-морських сил Дмитра Плетенчука, який порадив росіянам наполегливо залишити Крим. Ми попереджаємо, що в Криму багато військових об'єктів, ніхто спокою їх, поки вони там є, не залишить. Тому робіть висновки, будь ласка, і ухвалюйте відповідні рішення, які допоможуть зберегти життя і здоров'я. Це попередження, як нам варто його сприймати? І я хотіла би, щоб ви, можливо, свою візію окреслили того, що може чекати на ворогів там найближчим часом.
Ну, власне, ситуація у Севастополі, коли росіяни відвели свою ракету і били П П О якраз над цивільним пляжем, відвели від військового об'єкту. Саме тоді ми говорили про те, я сказав, можу це зараз повторити з задоволенням, що Крим на сьогодні є територією, зоною бойових дій. І, власне, ці попередження про те, що, по-перше, якщо будуть бити балістикою по Одещині, відразу лунатиме сигнал тривоги в Севастополі.
Ну, не, не скажу, що стовідсоткове попадання, але дуже часто саме так і буває. Це по-перше. А по-друге, дійсно зона бойових дій, і рекомендували вже протягом, ну, я знаю, майже від початку великого вторгнення, що росіянам не треба знаходитись біля військових об'єктів, тим більше там десь засмагати на пляжі, як вони це роблять у Севастополі або на інших локаціях, тому що це небезпечно для життя. Тому ще раз скажу, для усіх росіян, і особливо я дуже люблю це слово, яке росіяни використовували і в Одесі в тому числі, понаїхали. Так от ті, що понаїхали, поки міст працює, треба прибиратися і їхати до Уральських гір, тому що наїхало за час незаконної окупації їх дуже багато. Навіть скажу більше, вони зараз намагаються їхати, я розумію, що це бюджетні путівки, їм треба десь залити свої очі, не треба цього робити в Криму. Безпечніше це робити на території Російської Федерації. Тому, виходячи з цього, такі рекомендації, і можу це повторювати кожного дня. І казали, дивіться, ми, одесити, можемо вас навчити, як поводитись під час сигналів повітряної тривоги. Залишилося одне, щоб ці сигнали повітряної тривоги, наприклад, в Севастополі оголошували. А то
Сбивать такие самолеты будет сложно, поэтому э, уничтожать их в местах базирования одно из таких решений. Но Запад ведь не успокаивается, он поднимает эскалацию дальше, он начинает говорить про ядерное оружие.
Вы так в проброс сказали уничтожать их в местах базирования.
Про...
Уничтожать на натовских аэродромах?
В том числе на, на тех аэродромах, где они будут базироваться. Ведь их представитель, э, как же его, вэ вэ эс говорил о том, что для ради сохранения количества эф шестнадцать, часть их будет храниться на территории стран НАТО, там Румынии или Польши. Американцы рисуют очень интересно эту Третью мировую. Вот СИПРИ там посчитала количество боеголовок, завысив у нас э, и немножко занизив у американцев, да. У них там все хорошо получается, они говорят, пятьдесят шесть процентов наших боеголовок будет сбито.
Дай бог, мы этого не узнаем.
Дай бог, чтобы этого не произошло.
Никогда.